Вітання від Cento Group. Сьогодні огляд гідравлічного візка від бренду Toyota вантажопідйомністю дві тисячі триста кілограмів. Повна назва B L H M двісті тридцять. Ось він абсолютно новий. В комплекті йде інструкція. От, запаковується він, ну, просто в картон. Е, Тут посилена рама йде, зносостійкі ролики з нейлону, такого прикольного білого кольору. Е, Toyota заявляє, що ці ролики служать в п'ять разів довше, ніж інші конкурентні конкуренти. От. О, що можна сказати про цей візочок? Гідравліка працює досить м'яко. От ми зараз натисканням перевіримо. У візочка досить м'який і такий керований хід, все працює м'яко, приємно. От. Ну, Toyota себе на ринку навантажувальної техніки зарекомендувала досить і досить класно, тому завжди приємно продавати своїм клієнтам якісний товар, на який ми даємо о, і гарантію, і сервіс предоставляємо. Тому, якщо вам треба класний гідравлічний візок, який пропрацює не один рік без проблем, то обирайте Toyota. Ну, а ми вам в цьому допоможемо. Окрім візків, у нас є і інша навантажувальна техніка. От, наприклад, річтрак перед вами. За ним стає підбирач замовлень. От, є в нас і лінди газові, є і більш потужні варіанти. Також ми продаємо і літіонні батареї, штабелери. Все це обслуговуємо, тому звертайтеся до нас, будемо раді вам допомогти. Підписуйтесь на наш YouTube канал, на наші соцмережі, Facebook, Instagram. Завітайте на наш сайт cento крапка com крапка ua. Будемо раді співпраці.